Добрий день, шановні колеги. Я Ковальова Ольга Василівна, учитель зарубіжної літератури Херсонської спеціалізованої школи номер 31. Маю більше 35 років стажу, тому сьогодні хочу поділитися з вами простими кроками до цікавих уроків. А говорити я буду про візуалізацію. Ідеал сучасного навчання – це особистість із гнучким розумом, із швидкою реакцією на все нове, з ідеальними комунікативними здібностями. Покоління 21 століття нове, унікальне, бо народилося в цифровому світі. Сучасні діти краще сприймають образи, аніж слова. Якщо раніше велика кількість ілюстрацій і малюнків була прерогативою лише молодших школярів, то зараз це вимога часу у викладанні у всіх ланках школи. Сформувати ключові та предметні компетенції, зробити урок змістовним, цікавим, насиченим можна за допомогою візуалізації навчального матеріалу. Візуалізація – це створення і представлення графічного образу інформації, що робить її наочною, а отже, зручною для аналізу та осмислення. Таким чином ми розвиваємо дитячу творчість, уміння критично мислити, навчаємо школярів здобувати інформацію з різних джерел, легше її засвоювати і оцінювати, і формуємо необхідні життєві компетенції. Однією з таких компетенцій є інтерпретація художнього твору, якою має оволодіти учень, адже важливо вміти перекладати щось на мову власних вражень, понять не тільки в літературі, але і в різних сферах діяльності. На жаль, сьогодні ми маємо учнів, які занурені в різноманітні гаджети, читають дуже мало і сприймають інформацію поверхово, у них відсутня концентрація уваги, і тому дуже важливо вміти залучити дітей до читання. І щоб зацікавити учнів читанням, якраз використовую різноманітні прийоми візуалізації, які можна використовувати практично на будь-якому етапі уроку. Для вчителя це творчість і відхід від буденності, а для учнів це розвиток критичного мислення, зорового сприйняття, візуальної грамотності та культури.
Прийомів візуалізації у навчальному процесі дуже багато, і ви всі їх дуже добре знаєте і використовуєте. Це і презентації, це і буктрейлери, кросенси, хмарки слів, лепбуки, інтелект-карти, комікси, меми, пазли, лото і багато інших. Я зупинюся лише на деяких з них, які широко використовую у навчальному процесі. Отже, хмари слів. Хмари слів – це візуальне відтворення списку слів і категорій в єдиному зображенні. За допомогою хмари можна візуально відтворити певний матеріал у цікавий і незвичний спосіб, і це сприяє швидкому запам'ятовуванню інформації. Учні можуть працювати фронтально, індивідуально, в групах. Ось як ілюстрації таких хмарок я поки до твору «Різдвяна пісня у прозі» Діккенса. Так? Ялинка різдвяна, різдвяний подарунок, на якому елементи із твору. За допомогою хмари слів можна створити опорний конспект, можна повторити основні поняття теми, біографічні відомості, за ключовими словами упізнати героя, твір, виписати риси характеру героя, відтворити сюжет тощо. Ось приклад такої хмарки до твору «Хлопчик-зірка» у вигляді зірочки. Дуже важливо, якраз націлює дітей на те, щоб ілюстрація трішечки відповідала суті поняття. Хмари слів можна створювати за допомогою сервісу WordArt або запропонувати намалювати самостійно. Я пропоную ось вам дві хмарки, одна з них пов'язана із рисами характеру Поліанни, інша із її зовнішністю. Блакитні очі, руді косички, гарне личко, худенька, солом'яний капелюшок і так далі. Балакуча, спритна, мужня. Я вже сказала, що текстове наповнення повинно бути змістовним, а форма відображати ідейний задум. Ось в цьому випадку ми бачимо Снапа, Хеллоуін, Хорти, Мендоза, Джинджер Снап, Дандер, І так далі. Вовкодави, чудове цуценя, брати Пенрук. Тобто за допомогою цієї хмарки можна згадати елементи сюжету та героїв твору. Наступний прийом – це кросенс, саме так, до речі, наголос у цьому слові, від англійського слова крос – перехрестя та сенс – смисл, тобто перехрестя смислів, перехрестя значень, перехрестя понять. Це візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з 9 зображень, кожен з яких пов'язаний з попереднім і наступним. Ми можемо розташовувати їх, ось читати, точніше, читати їх у тому порядку, який зазначено. Я найчастіше використовую перший у вигляді равлика, але можна по діагоналі, по колу і так далі. Тобто в результаті розкривається певне поняття, явище або факт. Розгадувати кросенси на початку <laughs> досить таки складно. Ну, а іноді просто в цих кросенсах не завжди вдало підбираються малюнки, і тому іноді виникає складність, тому до їх створення треба підійти дуже і дуже відповідально. Ось приклад такого кросенсу по творчості Чарльза Діккенса. Чарльз Діккенс, Лондон – його улюблене місто, співчуття до знедолених, любов до Різдва, його твір «Різдвяна пісня у прозі», головний герой твору, його жадібність і скупість, далі подорож із духами у різдвяну ніч, переродження Скруджа і, врешті-решт, висновок. Людина може змінитися, якщо усвідомить свої помилки. І ось діти пропонують свої варіанти вирішення завдань. Іноді можна залишити середню ланочку порожньою, щоб і просто знак питання. Тобто діти роблять висновок, про кого, про що, чому ми про це говоримо. Дуже цікавий вид роботи, який спонукає дітей до мислення. Спонукає дітей до мислення. Наступний прийом – це ментальна карта або інтелект-карта, як її ще називають, карта пам'яті, карта думок. Це діаграма, на якій відображаються слова, ідеї, завдання або інші елементи, які розташовані навколо основного слова або ідеї.
Це теж техніка візуалізації, яка допомагає швидко опрацювати величезні обсяги інформації, добре їх запам'ятати і розвиває асоціативне мислення. Інтелект-карту можна супроводжувати малюнками чи якимись іншими допоміжними елементами. Це теж дуже добре підвищує продуктивність, економить наш час і допомагає ось величезний обсяг інформації запам'ятати. Причому ці ментальні карти можуть використовуватися, наприклад, при вивченні теми, починаючи від першого уроку до останнього. Ось от така ментальна карта по вивченню казки Оскара Уайльда «Хлопчик-зірка». Спочатку ми можемо говорити про Оскара Уайльда, ми бачимо цілу велику гілочку зліва, тобто про автора, про його родину, про освіту, про його захоплення, його діяльність, подорожі, його твори. Потім ми бачимо один елемент уже по характеристиці образу, це окремий урок, тобто сюжет, потім герой, його характер, зовнішність, еволюція образу, потім інші персонажі твору і врешті-решт мораль твору. Тобто кожна оця гілочка може створюватися на кожному окремому уроці. А на останньому уроці, наприклад, можна запропонувати вже цілісну ментальну карту, по якій закріпити і повторити твір. Так, ментальні карти, для їх створення є безкоштовні сервіси, назви яких ви бачите на презентації, називати їх не буду вголос, щоб не сказати неправильно. Але також можна створити інтелект-карту вручну, і діти це дуже добре вже роблять і люблять це робити. Наприклад, по твору Одіссея, по твору Елеонор Портер Поліанна ми бачимо такі інтелект-карти. Так, як приклад хочу показати ще одну інтелект-карту, яку можна використати для переказу оповідання Томпсона «Снап». Ось по годинниковій стрілці подарунок на Хеллоуін і питання, які пропонуються, допомагають дитині відтворити в пам'яті, від кого подарунок, що написано на коробці, що написано у листі і так далі. Таким чином, за допомогою цієї інтелект-карти діти може відповідати кілька учнів І опитати багато, і відтворити увесь навчальний матеріал швидко і безболісно для учнів. Наступна технологія – це технологія соти. По суті, це лото, можна називати все, що завгодно. А її використовують для індивідуальної роботи, парної або групової, якраз для відтворення сюжету, послідовності. Ну, або можна для відтворення біографічних відомостей про письменника. Це шестикутники. Для роботи потрібні ось такі три заготовочки. Картка шаблон, порожня картка, на якій розміщуються соти. Друга – це картка для розрізу, де є там ланцюжок сюжету чи біографічні відомості про автора, які розрізаються і потім перемішуються. Ну і можна зробити ще картку контролю для вчителя або для учнів. Вони можуть самостійно перевірити правильність викладення. І ось картка для розрізу, і внизу ми бачимо, і ось вже викладена, внизу ми бачимо послідовність, в якій треба викладати оці шестикутнички, технологія соти. Дуже люблю у своїй роботі використовувати метод гронування, або, якщо його називають, асоціативний кущ. Ну, але мені більше подобається чомусь гронування, бо на уроці своїм діткам я сказала, що бачили виноград, гроночка винограду, гарна гроночка, в ній завжди дуже багато ягідок. І ось чим більше цих ягідок ви створите, тим наша гроночка буде кращою, змістовнішою. І тепер уже діти створюють грони в вигляді гілочки калини, горобини, але можуть у вигляді сонечка, будь-які. Це абсолютно не має жодного значення і використовувати можна у будь-якому класі, на будь-якому етапі уроку. І базується якраз на пошукові асоціації, які виникають у учнів. Робота над гронуванням допомагає акумулювати думки навколо понять, які розглядаються на уроках. Ось приклади, наприклад, на початку вивчення просвітництва ми можемо створити грону освіта, розум, світло, знання, просвіта. А ось уже при завершенні теми у нас виникає набагато більше асоціацій, тому що це і права, і свободи, це і про протест проти гноблення, це ідеали свого часу, це нова культура, енциклопедичність знань, Вольтер, Дідро і так далі. Тобто бачимо, що знову ж таки у схемі дуже яскраво проявляється це вміння аналізувати. Ну і метод Fishbone, я думаю, ви також його використовуєте в своїй роботі. Риб'ячий кістяк, Fishbone. Прийом використовують під час обговорення проблем та пошуку рішень. Має чотири основні блоки. Це голова риби, тобто де вказується проблема чи тема, що підлягає аналізу. Кістяк, верхня частина – це основні поняття теми чи причини виникнення проблеми. Нижні кістки – це факти, що є підтвердженням. Ну і врешті-решт хвіст – це відповідь на поставлене питання чи висновки. Ось я вам пропоную такі фішбоуни до образу Скруджа, яким був Скрудж на початку твору, холодний жмикрут, тому що риси його байдужість, жадібність, жорстокість, і наведено приклади. Так? Також Скрудж наприкінці твору, людяність, доброта, гуманізм. Дуже гарно це виглядає на дошці, коли діти вписують оці поняття і прикріплюють до дошки. Ну, на жаль, зараз не дуже зручний формат, але використовувати під час дистанційного навчання це теж досить цікаво. Так, сторінки соціальних мереж. Ми знаємо, що наші діти активні користувачі інтернету і часто використовують соціальні мережі. Їм краще посидіти десь в Інстаграм, у Фейсбуці, в Тіктоці, аніж займатися уроками. Тому, щоб зацікавити дітей, почала створювати сторінки соціальних мереж. Це, <laughs> звісно, ідея не нова. Вперше я побачила і почула її в інтернет-спільноті Фейсбуку «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури», а потім почала створювати сама. Тепер уже діти легко самі створюють ці сторінки за допомогою Word або PowerPoint. Тобто Ці сторіночки можна якось перегруповувати, змінювати і так далі. І за допомогою таких прийомів розвиваємо у дітей і візуальне мислення, створюємо сторінки літературних героїв, сторінки автора, додаємо нові складові, можна знаходити уже готові шаблони. Такі завдання цікаві для учнів в основному 5-9 класу, середньої ланки. І заповнюючи сторінки, дається завдання, наприклад, не лише розповісти про героя, а прокоментувати, проаналізувати, записати цитати і так далі. Ви бачите, що тут є QR-коди, в яких зашифровані завдання за текстом чи за біографією автора. Заповнюючи ось якраз поряд із Facebook-сторінками, використовую завдання на зразок щоденник письменника, щоденник героя, або бортовий журнал Одіссея, досьє. До речі, ось приклади досьє для творів Артура Конан Дойля, картки для характеристики персонажів, але вони у нас називаються досьє. Прізвище, ім'я, родина, сімейний стан, адреса, освіта. Таким чином діти можуть пригадати матеріал тексту, риси характеру і так далі. Таким чином, використовуючи такі прийоми, формується комунікативна компетентність, творча, соціальна, ну і інформаційна, звісно. Також вже на завершення хочу сказати про картки цілісного аналізу твору, або, як ми називаємо це, паспортом твору. Теж уже ми можемо називати як завгодно, і в літературі науковій намагаються дати цим поняттям назви, але спочатку з'являється творчість вчителя, а потім уже назва. Тому називайте це як хочете. Ось, наприклад, 11 клас, Федеріко Гарсіа Лорка, «Гітара». Останні уроки у першому семестрі. Літературна довідка. Ну і діти формулюють тему, ідею, риси ліричного героя, образи, символи, виписують порівняння, персоніфікації. І ось При дистанційному навчанні вони це робили в PowerPoint і надсилали вже готову роботу, яку було легко перевірити, тому що поняття ці просто вдруковувалися. І дітям це цікавіше, аніж сприймати інформацію на слух чи просто сказати, тому що так запам'ятовується краще. А ось у маленьких діток у цілісний аналіз доповнює ще й і розмальовками. Діти це дуже-дуже люблять. Ось як приклад, нічна пісня подорожнього, тема, настрій, стан природи, ліричний герой, стан ліричного героя і враження, яке справив вірш на тебе. Поки дитина думає, як сформулювати, вона малює, малює з задоволенням, але слід нагадувати, що не забувати, що в процесі малювання треба ще й працювати над самою карткою, над її заповненням. Ну і ось ще один приклад такої розмальовочки, вірш Генріха Гейне «Задзвени із глибини». І тут же є творче завдання, окрім аналізу епітетів, метафор, теми, настрою, за що я люблю весну. І діти вписують у шаблон, це набагато цікавіше, ніж писати у зошиті, де написано там робочий зошит, так, чи зошит для контрольних робіт, тому що це вже його творчість. Так, ну і тепер на завершення хочу сказати, що спосіб візуалізації дуже важливий на наших уроках, щоб зацікавити дітей, і візуалізація і розвиває вміння визначати порушені проблеми, самостійно і критично їх аналізувати, робити висновки, узагальнення, працювати з текстом, добирати факти, деталі, асоціації, вміння порівнювати, працювати групами, парами, колективно, аргументовано і логічно викладати думки, а головне – творчо підходити до виконання завдань, знаходити нестандартні рішення, проводити паралелі з сучасністю, виражати емоційну оцінку. І в такому випадку процес навчання і залучення до літератури буде успішним. Отже, дякую за увагу, бажаю творчого натхнення, на все добре, перемоги!